Ваша дитина може навчатися в державній школі безкоштовно. Державні школи поділені на два рівні. Рівень перший – початкова школа від молодшої дошкільної групи дитячого садка до 8 класу. Рівень другий – середня школа від 9 до 12 класу. Ваша дитина також може відвідувати приватну школу, за навчання в якій вам потрібно буде платити. Інформаційні матеріали щодо освіти включають посилання на довідники для новоприбулих батьків, призначені для родин, які нещодавно прибули до Канади. З них ви можете дізнатися про систему освіти у Манітобі. Після закінчення школи студенти продовжують здобувати освіту або проходять професійне навчання в коледжах чи університетах. Університети та коледжі також пропонують сертифікатні програми вищої освіти для студентів, які вже мають певну освіту, здобуту в іншій країні. До закладів вищої та середньої спеціальної освіти належать університети й коледжі, а також професійно-технічні училища. У системі вищої та середньої спеціальної освіти Манітоби працюють державні заклади вищої та середньої спеціальної освіти, а також приватні професійні та релігійні навчальні заклади. Розмір плати за навчання за програмами вищої та середньої спеціальної освіти залежить від закладу. Вартість програм може бути різною. Навчатися в коледжі або університеті може бути дорого. На допомогу вам існують спеціальні програми. Більшість студентів, котрі потребують фінансової допомоги, користуються програмою підтримки студентів Манітоби MSAP або програмою надання позичок студентам у Канаді. Коледжі та університети мають власні програми надання стипендій і виплат, покликані допомогти вам оплачувати навчання.